Перемоги і миру це насамперед. А в цій програмі ще зичимо улюбленим глядачам дива і чуда звичайного і надзвичайного. Вміння його, особливо те, звичайне, відчути, якось зрозуміти і оцінити. Вміння поділитися ним, щоб його розмножити. Така парадоксальна арифметика, бо саме так, коли ділишся тим, що правдиво дороге, важливе, чого бракує, то після цього поділу воно множиться. Так було за часів і в руках Ісуса, коли Він ділив рибу і хліби, дві рибини і п'ять хлібів на п'ять тисяч людей. Якщо не рахувати жінок і дітей, як сказано в писанні, мені пощастило, мені дуже потолонило бути саме на тому місці. Це табха на березі Галилейського моря. І там є цей камінь, на якому відбувалося ділення риби і хлібів. І храм, який побудований навколо цього камня, зветься храмом множення. Ото мені хочеться. Поділитися цією радістю, і це помножити. А риба, якою ділився Ісус, звалася Телябія. Це була найбільш популярна риба в Галилейському морі. Він не годував і апостолів після свого Воскресіння. Чотири моря в країні Ізраїль, три моря, одне озеро Галилейське, воно зветься Морем. І коли я чотирирічній дитині показувала ці моря. На карті і пояснювала, ось Середземне, ось червоне, а ось мертве. Мертве, звісно, викликало найбільше захоплення, здивування і затамування подиху. Але, почувши про всі ці чотири моря, він сказав: а ми цього літа відпочивали у Приморську. Отже, Азовське море. Це в нашій програмі Я і Це. І яка в тому морі сьогодні теляпія і телябія, яка найбільш популярна і поширена риба, і чим ми можемо ділитися, щоб її множити собі на здоров'я і добро? Про це в нашій програмі це» із гостем, якого мені надзвичайно приємно тут вітати, тому що це ще й гість міста Запоріжжя з Бердянська до нас приїхав Сергій Чіх. І Сергій представляє Азов риб, охорону. так, охорону азовського... риби в Азовському морі, Державна охорона. Вітаю вас, пане Сергію. Дуже добре, приємно, що ви добре. тут у нас. І е, як показник цієї приємності ми вас пригощаємо нашою запорізькою кавою, яка є візитівкою нашої програми Візитівкою Запоріжжя. Сподіваюся, вам сподобається і вам смакувати. Це є те ділення, яке для множення нашого спільного добробуту і нашої спільної спроможності. Але я вас Саме. прошу, беріть цукор, щоб вам смакувало, Але от ми визначили як тему нашої розмови, як це Азовське море. Для вас Азовське море це не просто як якогось відпочинок, чи якась романтика, це робота. І це робота зі збереження того ресурсу, який нам дав Господь. Що ви зараз відчуваєте? От зараз осінь по осінні Пурчат. А чи можна рибу по осені рахувати, і що ми можемо нарахувати в Азовському, в рідному Азовському морі? Спасибо за вопрос, спасибо, що пригласили в студію. По Азовському морю. Азовське море завжди була кормилица нашої рідної України. Не тільки Запорізької області. Да, не тільки Запорізької області, а всієї України в цілому. В Азовському море, основні види промосла і риб это был пеленгас, судак, тарань, тюлька, хамса і бучок узкий. Ну достатньо широко. Да, широкий спектр, сказати б, да. Ну, в теперішній на цей момент, на 15-16-й рік, і взяти, якщо динаміку 13-14-15-16-го 10 з 10-го року произошёл спад по вилову пеленгаса судака і тарання. Ну, у нас збільшився промисел бочка азовського хамси і тюльки. Угу. А з чим пов'язаний спад? Ну, це природника так лізміче, це недоबरсовісна діяльність людини. Ну, я думаю, що тут, напевно, в сукупності і природні якісь процеси проходять, море становиться соленій, угу. тож, тобто, так як у нас тарання судак це прісноводний в основі вид дориб. Они, соответственно, произошла, я думаю, їхня міграція. миграция. газ у нас естественно, не ресторища Пілінгеса, це молочний лиман, который був закрыт на протяжении нескольких последних, там лет, і угу. не було естественного нереста пеленгаса. І це була проблемна тема, яка але не дуже гучно озвучувалася, тим не менш. Угу. Так, це була очень проблемна тема. Ее как могли мы доводили до высшего составу нашей страны, эшелона власти, но ну, как бы результаты были ну, не столь, как ага. какие должны были быть. Но благодаря в этом году, в 2016 году, была открыта промойна, пелингаз ага. и остальные виды рыб зашли в молочный лиман от нерестились. Ага. Это это рыба, которая отнерестилась и маточная поголовая вышла в Азовское море. Тобто вона залишила ікру, сказати б так, да, в э, лимані і повернулася в природне середовище своє. Так, угу. она отнерестилась и личинка уже навеской Просто. от старом и выше там до 300 400 г вышла в Азовское море. А, ага, да, ага. на зимование. Так. Да, большую поддержку оказала администрация Запорожской области в этом вопросе с, Ну, с тревогой в душе не отнеслись к этому всему и оказали дуже велике большої в этом. Тобто вам вдалося достукатися, я да я так розумію. А взагалі, наскільки вас чують з тими проблемами, які є, і які проблеми можна назвати найголовнішими? От наскільки Азовське море плідне, наскільки воно залишається годувальником, ну, тим, що нам дуже потрібно, і надалі. Ми говорили про це. У нас була прям ціла програма знак запитання, і ми брали тему за рибу гроші. Вона називалася угу. І знову за рибу гроші. Угу. І говорили про те, що є. Величезна проблема із так званою соціальною рибою, і це вже людський фактор. Що ви з цього приводу можете сказати? Ну я скажу, що в шістнадцятому, вже на перше, якщо взяти октября, ми угу. поймали більше 21 тисячі тонн риби в басейні Азовського. Це загалом, ми зараз Загалимо. не наділимо. На... В основному, це, це Україна поймала. Це угу. Україна поймала 21 тисячу тонн. На сьогоднішній момент там вже 22 тисячі тонн, якщо точніше бути. Тобто, це той ресурс, який залишається на 95% в Україні. Угу. Тобто, це для... Наших жителей Украины – это необходимый ресурс, который у них, им доступен в ценовой политике и По вкусовым качествам будем говорить uh -huh, так, uh -huh. что азовская рыба, она все-таки, я думаю, ну, на порядок вкуснее, чем какая-то там заграничная рыба, несколько раз замороженная, перемороженная, или тут свежая. Наша. А я еще поревнивать с нашим же Черным морем? Э, ну, я хочу сказать, что в Черном море, если мне не ошибаюсь, не изменяет память, я, да, не изменяет память то в Черном море на порядок меньше вылавливают рыбы, чем в Азовском море. То есть в Азовском тысячи... больше э -э плитное, сказать да? Больше плитное, да, можно сказать. Но и тут подход, контроль за незаконным выводом водных биоресурсов, то есть рыбы. Э -э Но ну, мы как-то с этим боремся. Ну, я думаю, может, в чем-то тут и наши Волословно. заслуги. Да. Сейчас промысел происходит у нас бычка. 45 судов работает при промысле бычка, чтобы наши зрители понимали. Также у нас сейчас с 1 октября начался промысел в Хамсы. Uh -huh. 7 судов работают у нас стралами, которые разрешены режимом рыбальства uh -huh. на 2016 год. То есть, и не считая Милкового флота, который тоже занимается промыслом сейчас именно бычков. Офіційний дозвіл О, офіці... маючи, конечно, іміна офіційний дозвіл, іміють yeah. пользователі, які мають квоти національні квоти нашої України, котру вони должны осваивать. А я чула, що коли йде вилов, то ловиться вся риба. Ну тобто там не можна, коли виловлюєш, відзначати де тут хамса, де бичок, де пірінглас. А вже потім це як водний біоресурс, а вже потім іде оце сортування. Чи то есть при промислі определеного віда риб ага. попадається друга риба. Ну Да, при этом вылавливается водный биоресурс разный. Uh -huh. И при сдаче на рабоприемных пунктах уже при сортировке отлаживается, например, бычок отдельно, там сортировка идет. Uh -huh, uh -huh. И при этом приловень должен превышать более 50% от того вида, который ловится. Да, это есть норма закона, которую придерживаемся. Кто это контролирует? Контролюет, но ну, вы знаете, на Наших рибаків к сожалению или к щастю, можна сказати, що контролюючи хорону. Починає від риб інспекції, заканчиває, мабуть, сотрудниками ну, поліції, екології, прикордонної служби. Ну, есть... ну, кількість... Общественної організації. Ага. Така кількість тих, хто це моніторить, контролює, інспектує, вона якось конвертується в якість. Ставлення до риби, до моря, оцей екологізм, якщо можна так сказати, ну щоб не було такого, якщо це не та риба викинути, а там не переробити і ну те, з чим на жаль, іноді стикаємося. Я думаю, що цього не відбувається. во перше ресурс щоб його з'яти з водойому це дорого обходиться пользователя, тобто затратна частина дуже велика. Я не думаю, зараз, що предприниматель, кто-то працює, що дозволить викинути какой-то ресурс, там забрать смыть і так далі. Там, потім... Этого у нас нет. Ви згадали громадські організації. Так. Що це за громадські організації? Чи ви співпрацюєте як держава з такими громадськими організаціями, і чи ця співпраця на користь морю і рибі? Ну, громадських організацій у нас очень много. Мы со всеми співпрацюємо. Недавно от у нас буквально дней 10 назад було совещание. У нас присутствовали рада обороны Казаки І... Ми відкриті для всех. То есть, пожалуйста, мы, у нас мы всегда вывешуем на своем сайте. Когда кое-какое будет совещание происходить, для чего оно будет происходить, пожалуйста, приглашаем всех желающих. Посетить, поучаствовать в дискуссиях, что-то от кого-то услышать, новое, взять себе на вооружение и так далее и тому подобное. Ви все одно ж дієте автономно, ви їх запрошуєте, але вони послухали і пішли. Чи тут є якесь партнерство? Ні, є партнерство, звісно. В чому воно? І що цікавить громадські організації в такій співпраці? Для чого вона їм, ну, скажімо так, і для чого вона вам? Ми да, от зі своєї сторони, а не зі своєї сторони. Є, ну, розноглася, завжди буває, так. Да? Потім ми садимося, от вони дають свої якісь -то пропозиції. Тобто вони дали свої пропозиції, ми їх розглянули. Пришли к какому-то общему диалогу. Uh -huh. Нашли общий диалог, приняли какое-то решение. Они нам написали какие-то письма, запросы. Мы на них откорректировали их uh -huh. для промысла. Например, на 17-й год у нас будет происходить промысел на 17-й год режим. В режим они вносят свои дают uh -huh. да. Свої вносят пропозиции, и мы их уже регулируем и надаем дальше там, в Киеве для рассмотрения. Ну, то есть у нас співпраця. Яснує. Ну тобто, щоб було зрозуміло нашому глядачеві, який там не займається виловом риби, мається увазі, вони хочуть більше виловлювати, а ви коригуєте і кажете ні. От більше цієї кількості не можна чи навпаки, вони в такі, щоб менше, але ліпше. Як це відбувається? Ну я скажу, що є різне. Ну більше. У нас есть, например, лимит для бассейна Азовского моря, uh -huh. который нельзя превышать по каждому ресурсу. То есть этот лимит потом распределяют между пользователями. Uh -huh. И каждый пользователь он прекрасно понимает, у него есть там, 2000 тонн, он имеет право выловить бычка. Uh -huh. Все, он прекрасно понимает, что ему больше 2000 тонн выловить бычка нельзя. То есть мы работаем в этом направлении. А есть пользователи, которые им дали вот, 2000 тонн бычка, например, образно, он говорит, ну я его не осилю, yes? да. да. Вот. Они так. пишут заявление, отдают этот. Остаток свой в Київ, в агентство, щоб пожалуйста распределите на кого-то на других, у кого есть больше, которые більше, выловить можуть виловити, его його так далі. Там вот тут така раціональність і доцільність господарська є, і тут держава в цьому сенсі нормально працює, а не ставить бюрократичні перешкоди. До чого ми зазвичай звик... Ну, так? Воно завжди й буває. Що поки їх подолаєш, вже і сезон мине. Тут да. ви можете сказати, що тут якраз нормально це все відбувається? Ну, тут у нас, по крайней мере, мы скажем за себя, что у нас тут есть позитив, у нас есть контакт с каждым практично, пользователем, который ловит на бассейне. И есть если вопросы какие-то критические, ну то есть они решаются. Ну, не скажу що там в телефонному режиме. Ну, человек, если приехал, есть какие-то вопросы, это все то есть... не шведку. Да, <гум> ну, нет, нет нет в этом вообще никаких вопросов. Я, я думаю, что ни один пользователь, который ловить там на бассейне. Може сказати, що обрати з органи рибохрани, в чем-то там отказали и так далі там подобно, не вийшли йому То Тобто у нас ми не тільки з пользователям з риболовими любителями і так далі. І так Навіть так. Ага. Да, у нас... Вам вистачає співробітників? Вам ресурсу свого вистачає для того, щоб так дбати і контролювати? Ну скажу, що роботників може чуть-чуть не вистачає именно інспекторського составу. Ну, то есть тут все зарплата. Ясно, традиционнее. Да. Да. Ну, да, Знову має. за гроші. в Да, так что тут как бы тяжело. Ну, сейчас у нас, как вы знаете, рыбный патруль уже начинает набирать свой ход. Но я думаю, там зарплата будет выше, когда уже пройдут эти все набор новых сотрудников. Я думаю, уже будет полегче. Для того щоб інспектувати потрібна освіта біологічна, іхтіологічна, ну тобто знання саме особливостей, а не лише закону і порядку. Конечно, тут определенно бути принимаем. Каждый сотрудник, який работает в уранах охрани, наприклад, інспекторський состав, имеють определенну вишу освіту. Я тоді про науковий підхід і або спростуйте, або підтвердять, такі були. Небезпеки, ризики, чутки, це чи це правдива інформація? Що під виглядом наукового вилову, який дозволяє, ну я так розумію, більше дає більше можливості, здійснюється і промисловий вилов, який не контролюється. Ну це така гарна корупціогенна складова. Можна давати дозволи на такий вилов. Хто це може проконтролювати? Бо тут ну можна прикритися науковою доцільністю, необхідністю, і тоді можна малька вилов. Те, про Рили якраз громадські організації зверталися до нас з такою небезпекою, таким ризиком про промови да? uh -huh. Я... значить, буквально от. той неделе было задержание у нас парохода большого, который занимался, он вроде и законно выловил, он занимался, но выловил при этом молодь бычка. Uh -huh. Там ну, считали крупный ущерб, там около миллиона, может чуть меньше гривен. Да. Ну то есть с этим у нас борьба идет. И понятно, кого мы задержали, ну будем говорить, так нерадивый пользователь, ну как бы так. Uh -huh. Ясно, что он спасибо не скажет, да, но все-таки такая сумма сбытки и судно там могут арестовать и uh -huh. так далее и тому подобное. то есть а судно, которое стоит там больше 100 тысячи долларов, ну как бы мы понимаем, что в адрес нас могут быть раз. Теперь вернемся к научным лавам. Научные лава, они нужны, mm -hmm. но тут большое но в том ли объеме, в котором они есть на теперешний момент. Uh -huh. То есть без науки мы не сможем делать прогноз, например, на 2017 год. А мы знаем, что бассейн Азовского моря это между двумя государствами. Это Украина и mm -hmm. Хотімо цього немає, але так воно є. І ми навіть говорили з вами, що немає демаркаційної лінії, немає да. чіткої лінії розмежування і нема можливості якось це зафіксувати закону, поки цього всього немає. Тобто, да, промисел проводять як українські рибаки, так і російські рибаки. В тому самому басейні, да, в то... тої самої риби. Тої самої mm -hmm. рыбы, і розподіл йде лова між Україною і між юристами. Mm -hmm. Ну і доводиться співпрацювати з РФ. Так, да, да, от я скажу, що у нас на цій неділі планується комісія по Азовському морю, яка буде відбуватися в Києві. Угу. Тож со сторони РФ повинні приїхати представники, то есть буде обсуждатися промисел, як він буде відбуватися, якими орудіями і так далі. Наскільки РФ дотримується Ну вот эти два рока, которые идут сейчас. Я печатly, скажу, я скажу, что ну, за последние, наверное, года четыре мы крайне раз задерживали за браконьерство, года четыре назад за браконьерство а, а российские суда. Это было ну, года четыре, может, лет пять назад задерживали за браконьерство. После этого, ну как бы, вот, не было этих инцидентов. Я думаю, они промысел ведут ближе у себя, uh -huh. как бы. Тобто два задержання було, але не було. А безпекове питання? Ну, наскільки це може бути використано стратегічно? Ну, тут наскільки це йде домовленість лише між суб'єктами господарювання, а підключаються Служби безпеки, ну, принаймні, нашої країни? Чи такого нема зараз? Тут... Що раз. Ну от ви кажете, що в Києві буде нарада а, і знову і все. будуть визначатися. Наскільки це в цей формат Фор... можуть бути інкорпоровані ще безпекові структури? А, і, і все. Значить, в предведущому году служба безпеки присутствувала а. при этом. Як в там году буде у нас у нас получается, один год проходить в Україні, угу. один в РФ, от ми в в том году были в РФ, например. А в этом году будет в Украине. В РФ служба не выезжала. Позапрошлым году была в Украине, она присутствовала. Там не только прикордонники, там же, прикордонники, ну да. Да, там же целый, там целый склад комиссии, там не так, что там собрались со за круглым столом где-то. Там склад с комиссии, которая утвержденная, который там, все общественная организация и так далее тоді вдавалося знаходити порозуміння, і визначатися з цими квотами, якщо можна сказати. Ну, то вже, ну, да. тобто, 27, 25 чи 27 років, то що ага. 27, 27 сесій вже, просто ага. раз сесії в початку проводилися раз в два роки. Ага. А тепер щороку? Так, да, тепер ще, да, кожен рік. Ну, тобто, ще не було такого, щоб там не підписали угоду. Ну, Азовське море наша кормилиця, так що тут будемо відставити інтереси наших рибаків. Тут важливо це, і mm. потім дотримується цих правил, які так. прописані, дотримуються, що дивує, приємно дивує. Mm. Давайте ще раз, у нас мало часу залишається про ту рибу, яка сьогодні є, яка виловлюється. Ми почули приємну новину про Пілінгаса. Отже, в 17-му може бути піленгас. Так. Як можна розставити по ранжиру цю рибу? Яка найцінніша, чи так не можна міркувати? Яка найдорожча, не тільки за йдеться про матеріальне, а от її вирощувати найважче? Ну, тут, в принципі, риба, я думаю, що пілінгас, він сам, саме такий, що він вселенець. Він не житель Азовського моря, басейну. Його вселили. Його вселили через там, если не ошибаюсь, через молочный лиман это uh -huh. было в То есть uh -huh. теперь это его, естественно, не растилище, он туда возвращается. Надо создать все условия, чтобы он спокойно туда заходил, отнерестился и выходил. Вот мы на молочном лимане совместно там с прикордонной службой, с полицией задержали людей, которые занимались выловом молоди пеленгаса, чтобы вдумайтесь, молодь пеленгаса поймали на миллион двести тысяч. Это молодь пеленгаса. Молодь – это невеликого размера. Да, да, это, да, это да. такая 200-300 uh -huh. грамм до да, uh -huh. да, полкилограмма. То есть на 1 200 это да, буквально там, пару недель назад, наверное, может, ну, чуть больше. Ну, то есть... просто Да, рибу. работу ведем, ну да, как вы сказали, ну не хватает чуть ресурса, да, не хватает там заработной платы, инспектора. Ну, вот ну, с этим как-то выходим из ситуации, боремся с этим. Громадські організації вам допомагають да, всему. Тут да, вы можете тут, на когось практикувати. Тут у нас, да, у нас есть. понимания как бы с громадскими организациями. Но если э, громадская организация где-то нам плечо подставляет, где-то мы им плечо... Но тут в совокупности дож, должен быть позитивный результат. Если мы все вместе будем делать одно дело, то мы сделаем очень хорошее, большое дело, как сделали по Молочному лимону. <coughs> Я повторю, что открыли промой, вышла эта пеленгас, пеленгаз. Его просто столько выходило. Старые старожилы вот Кирилловки, они пришли на промой, но говорят, мы столько не видели. Вот если там будет э, видео. Возможно, показать да, видео. Угу. Да, мы его передадим. Вот вы если покажете, там, чтобы просто жители Украины наши увидели, что что было сделано. А почему в ночи там такие ничные кадры? Так в ночи там просто получилось, что техника сломалась, а, а, -а, а надо было уже. Там есть видео, как лопатами люди родят. Ну, То есть, уже критическая точка достигла, что надо было его выпускать. Кількості, Тобто да. было уже столько рыбы, что треба да. было опускать. Да, он уже стал в русло, и поток пошел. Морської води, він uh -huh. її почувствовав, але пройшов русло встали, вже не мог назад вийти. І uh -huh. Вона була випускати, іначе була б гібелі. Uh -huh. ну, тобто було зроблено все для того, щоб предотвратити замор мор риби гибелі. Ну і про бичка наостанок. Він все-таки король Азовського моря? Чи як? Я думаю. король азовского моря, ну, бычок. Но я думаю, что мы ну, будем говорить так, король, и у нас будет две королевы, это тюлька и хамса. Ага. Это, это, если бычок король, то это основные виды рыб м, на данный момент, которые у нас есть в промысле. Uh -huh. Хамса, она мигрирует, она вот, температура воды достигает в азовском море. там определенно 4 там, градуса, если я ошибаюсь и она начинается у нее миграция, она или погибает или выходит в, в черное Терпло. море, да, где вода более теплее. То есть этот ресурс, который мы половили, он определенное время и он ушел у нас. Ага. Все он тогда уходит в черное море. Тюлька она практически остается в бассейне Азовском. бычок это место, он постоянно держится там миграция у него вообще незначительная от, от береговой зоны и волыб моря. То есть это наш кормилец, будем говорить, что бычок, да, и там, любители ловят его на удочку. Uh -huh. Ну, это бучок. Если взять, то король у нас бычок. Да. Но я думаю, что с молочным лиманом у нас все-таки поменяется шахмат. Я думаю, что Пеленгас все-таки займет по праву свою высшую да, месту да, и будет нашим королем. На Ну, і многі гадати, тобто, як как би бы, ну по праву він заслужив, то я должен. Хоча это... він і вселенець, мені да. сподобалось дуже це слово ваше да, вселенець. Да, да. Не, ну, ж... Це як вселенної, так. Так, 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 ну термін такий. Спасибі вам, зичу, щоб вистачало ресурсів і розуміння, і виконання того, що буде прописано. Хай тут буде дива і такі приємні, сподівані і несподівані. Хай щастить. стать спасибі, спасибі всім, хто був з нами.